Життя людини має справжню цінність тоді, коли вона здатна підтримати іншого. Щодня цю місію втілюють у життя працівники соціальної сфери, люди, чия робота наповнена добром, терпінням і людяністю. Щороку в першу неділю листопада ми відзначаємо День працівника соціальної сфери. Це свято людей з великим серцем, які обрали відповідальну та благородну професію. Соціальні працівники допомагають літнім людям, родинам у скруті, дітям, які потребують уваги, тим, хто залишився сам на сам із труднощами. Вони завжди поруч, там, де потрібно слово підтримки, порада чи просто тепла усмішка.
Шановні працівники соціальної сфери, вітаю вас із професійним святом. Ваша робота – це справжнє покликання, яке вимагає великої душі, милосердя, витримки та самовідданості. Нехай кожен ваш день буде сповнений радості та гордості за те, що ви робите. Бажаю вам сил, терпіння, мудрості у подоланні будь-яких труднощів. Нехай людська вдячність стане для вас нагородою за вашу нелегку, але надзвичайно важливу працю. Дякую за те, що ви допомагаєте тим, хто цього потребує найбільше, і робите наше суспільство кращим. Бажаю вам благополуччя, щастя, родинного затишку. Нехай перемога і мир якнайшвидше прийдуть в Україну.
На цих людях тримається система соціального захисту, але ще більше тримається людяність, співчуття і віра в добро. Саме вони дарують відчуття впевненості тим, хто його втратив, допомагають подолати біль і самотність, вчать не опускати руки і дивитися в майбутнє. У цей день звучать найщиріші слова подяки всім, хто щодня працює для людей і заради людей.
Шановні колеги, дорогі працівники соціальної сфери, щиро вітаю вас з професійним святом Днем соціального працівника. Це свято людей із великим серцем, тих, хто щодня несе добро, співчуття і підтримку іншим. Ваша праця – це не просто обов'язок, це поклик душі. Ви поруч тоді, коли людям важко, коли вони потребують не лише допомоги, а й простого людського слова, тепла і уваги. Дякую вам за щоденну самовідданість, терпіння, за вашу доброту і щирість. Саме завдяки вам у нашому суспільстві є місце людяності, турботі та справжньому милосердю. Бажаю вам здоров'я, натхнення, гармонії у серці, підтримки від колег і вдячності від тих, кому ви допомагаєте. Нехай добро, яке ви даруєте людям, завжди повертається до вас у стократ. Зі святом вас! Нехай у ваших серцях завжди живе тепло, а в очах світло любові до своєї справи.
Дякуємо вам за професіоналізм, відданість справі, щире серце і теплі руки, що щоденно творять добро. Нехай ваше життя буде наповнене любов'ю, повагою, міцного здоров'я, родинного затишку, миру і гармонії вам, люди доброго серця.